Простір з книгами та кавою. В Ужгороді з'явився затишний куточок, де можна обрати улюблений примірник, погортати його у компанії чи на самоті за горням кави. Ідейний натхненник паперової Георгій Московець каже, ідея відкриття першої книгарні-кав'ярні в Ужгороді йому наснилася. І тепер в історичній будівлі на Підгірній цей задум втілюється в життя.
У нас було десь п'ятсот більше людей на відкритті, ну, при тому, що ми розраховували десь на триста. І люди приходять, люди дивляться, беруть книги. В Ужгороді не так давно почали загалом відкриватись книгарні. Ну, ми знаємо Кобзар, який тут існує вже сто тисяч мільйонів років. В принципі, ціле місто жило з Кобзаря, і всім якби було терпимо, добре, ну, ніхто нічого тут не скандалив під міською радою, дайте нам книгарні, нам треба ще. От. А якщо відкриваються книгарні, значить попит є, значить люди купляють, люди читають, так що це добре.
Георгій Московець є лікарем-психіатром, а книгарня-кав'ярня – це мрія, яка поволі стає реальністю. Цей проєкт більше соціальний, адже кожну книгу тут можна придбати за ціною видавництва без націнок.
Весь проект не створювався взагалі від початку як ідея бізнесу, заробляння грошей, тобто він створювався як такий проект хобі, проект соціальний і більше проект для досвіду, для себе. Є же ж видавництво, з яким ми працюємо, кожне видавництво нам надсилає свій прайс. Ну, я просто вирішив не заморочуватись, ну, не докидувати ще зверху якісь відсотки. Навіщо? Ну, людина ж може цю книгу е, успішно купити на сайті видавництва, тим більше, що ж тепер онлайн-магазини, вони зробили величезну конкуренцію фізичним магазинам. Плануємо більше акцентувати увагу на тих книгах, яких в інших книгарнях тут нема. Тобто не на таких більш масових, а такі нішеві.
Цей простір не тільки про читання, це також можливість для творчих особистостей презентувати своє мистецтво. Тут, у паперовій, раді кожній ініціативі.
Це ж все простір, який створений для людей, для місцевого населення, щоб піднімати в загальному культурно-освітній рівень населення. От така в мене фраза звучала в бізнес-плані. Велике приміщення, є можливості проводити різні заходи, виставки, майстер-класи, лекції, презентації. Це все реально зробити, просто мені хочеться, щоб не я постійно цим займався. Хочеться, щоб люди самі більше приходили з пропозиціями. Ну, до нас такі приходять. Якщо в них є якась можливість фінансово допомогти нам, вони допомагають. Якщо нема, то ну, нема. Ми всі то розуміємо. Більшість таких заходів у нас відбувається ну, безкоштовно для людей.
Також, за спостереженнями Георгія, все більше молоді тяжіє до читання, є попит на україномовну літературу. Водночас, за задумкою, простір книгарні-кав'ярні – це й місце зустрічі для молодих талановитих людей та старшої мистецької інтелігенції Ужгорода.
Просто щоб збільшилась кількість читачів, більше людей до нас приходило, більше людей нас знало, тому що насправді не так багато місцевого населення ще знає. Ну і заходила до нас Катерина, це дружина Семена Ференса. Ми знаємо, що в цьому будинку жив такий відомий художник, загалом не тільки художник, це доволі відома особистість для Ужгорода. І в цьому будинку є майстерня цього художника, в цьому будинку є квартира, тут під нами пекарня, це колишня квартира. Вона навіть не знала, що тут відкрилось таке місце. Сьогодні прийшла, дуже нам дякувала, <laughs> дуже було, казала, що в захваті від такого місця і від того, що воно відкрилось. Тому буде знати більше людей, будуть більше приходити, будуть приходити більше людей, ми будемо більше розвиватись.
Відсоток із прибутків щоденно перераховують на потреби Збройних сил. Тут є змога придбати товари за донат на Зе Ес У, а також паперова долучилася до проєкту «Книжка на фронт».
Єдине, що не на Збройні сили, це був донат на Охматдит. Запустилась благодійна ініціатива «Книжка на фронт», ну, від культурного десанту. Воно загалом по цілій Україні існує. Ми просто як долучились до вже існуючого формату. В нас можна буде придбати книгу з нашого асортименту. Є список рекомендованої літератури, які хлопці бажають, але загалом то ви можете взяти будь-яку книгу, хочете, можете її підписати, хочете, можете взяти в нас ще листівочку, підписати листівочку, вкласти в книгу. Ці всі книги передаються нашим військовим в госпіталі, в реабілітаційні центри, на фронт, там, де є потреба.
Слоган цього простору – «Книги, кава, культура». Тут можна відчути магію слова, яка здатна перетворити буденність на незабутню пригоду. А попереду ще чимало задумок. Головне, аби і містяни, і гості нашого міста також були небайдужі.